Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Хто представив громаду в обласних змаганнях із бадмінтону та де завтра не буде світла в Новояворівську? Над випуском працює Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. У Зе Ес У розпочали роботу служби супроводу для військових і членів їхніх родин. У Міноборони додали, що в межах підготовки до запуску провели навчання перших груп фахівців на майже двадцяти напрямках підтримки, наприклад, медичному чи соціальному. Державна служба з надзвичайних ситуацій на сьогодні підготувала понад дві тисячі фахівців із розмінування. Окрім цього, постійно збільшується кількість специфічних саперних підрозділів, як от підводного розмінування, так і кінологічних розрахунків.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міській раді нагадали про зупинку транспорту під час хвилини скорботи. Щоранку о дев'ятій на території Львівщини на хвилину зупинятиметься рух. Таке рішення ухвалила Рада оборони області. Усіх водіїв і пішоходів закликали приєднатися до ініціативи, адже це вияв поваги та вдячності тим, хто віддав своє життя за Україну. У зв'язку з виконанням відновлювальних робіт на підстанціях міста Новояворівськ вісімнадцятого лютого завтра у вівторок з десятої до шістнадцятої буде припинене електропостачання за адресами вулиця Степана Бандери один А і три та вулиця Романа Шухевича один і початкова школа та садочок п'ять. Молодіжне братство «Покров» при храмі Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Новояворівськ власноруч виготовило дев'яносто яворівських іграшок для двох триметрових ялинок у храмі.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. На Львівщині запрацювала третя філія Академії боксу імені Андрія Котельника. Запустили її у Яворові. Як розповіли в ЛОВА, це сучасне приміщення площею близько ста п'ятдесяти метрів квадратних.
Спортивні ігри Львівщини двадцять двадцять п'ять стартували цього року з бадмінтону. У них взяли участь сорок команд, двадцять три в категорії дорослі та сімнадцять в категорії ветерани. Новояворівську громаду представили як дорослі, так і ветерани. І про погоду у вівторок в області мінлива хмарність, температура вдень мінус два градуси, уночі мінус десять, вітер один-два метри на секунду, на дорогах ожеледиця, тож оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Це все найосновніше, тож тепер, незважаючи на морози, завжди тепла хвиля Янтарне еф ем зробить ваш вечір затишним і незабутнім.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.